Понад 15 років компанія UTEC Logistics успішно співпрацює з Китаєм. Одним із найпопулярніших видів перевезень була і залишається авіадоставка комерційних вантажів з Китаю до України. Чому доставка авіа з Китаю настільки популярна? Найшвидший спосіб відправлення до 14 днів. Можна замовляти як великі, так і маленькі об'єми від 20 кг. Підходить для вантажів з високою маржинальністю та коротким терміном актуальності на ринку. UTEC Logistics забезпечує повний комплекс логістичних послуг з розмитненням. Замовити доставку та отримати необхідний вантаж дуже просто. Ви отримаєте необхідний товар у Китаї. Знаходите перевіреного постачальника чи довіряєте цю справу нам. Робите замовлення. Спеціалісти нашого китайського офісу залюбки допоможуть вам у всіх тонкощах. Викуплять товар та доставлять його на склад тощо. Надаєте нам повну інформацію по вантажу та чекаєте на нього в Україні. Ми забираємо вантаж на наш склад у Китаї, перевіряємо його та готуємо до відправки. Перевозимо товар літаком до Польщі. Організовуємо подальшу доставку автотранспортом в Україну. Довіряючи нам міжнародну доставку ваших вантажів, ви можете бути впевнені, що отримаєте саме те, що замовляли в рамках обговорених термінів та бюджету. Телефонуйте прямо зараз, щоб розпочати співпрацю.